Зеленський працює на те, щоб народу України не було тут, на українській землі. Сам він належить до народу, який 40 років водили по пустелі. Головнокомандувач у нас тепер росіянин, міністр оборони узбек. І всі вони мало того, що не українці і навіть жодного разу не були в армії, вони не уявляють, що таке лежати і мерзнути в окопі під обстрілами. Не уявляють, якого це, коли тебе як безвільну тварину хапають на вулиці або в транспорті і женуть примусово на смерть. Не уявляють, як дружинам, що втратили чоловіків на війні та не мають можливості оплатити ні оренду, ні комуналку. А як живуть наші бабусі та дідусі, я взагалі мовчу. Держава їх просто залишила гинути. І вся Верховна Рада, всі політики, президент і ті, хто стоїть за ними та привів їх до влади, роблять все, щоб усі страждання та негаразди лягали на звичайних українців. Ще й зверху на народ ллється великим потоком реклама казино, донатів та іншого лайна. Українська влада не робить нічого, щоб ми виграли або домовилися з Росією, і готує нас до того, що війна буде або до останнього українця, або вічною. Джордж Оруелл писав: вся пропаганда війни, всі крики, брехня та ненависть незмінно йдуть від людей, які не воюють. Нас, українців, посилають воювати та помирати люди, які ніколи за цю країну не будуть ні воювати, ні помирати. А коли ми закінчимося, вони отримуватимуть доходи з нашої найбагатшої землі, завезучи сюди багато біженців з Азії та Африки. І це відео не про те, що потрібно капітулювати перед Росією. Росія несе такий самий тоталітарний сучасний світовий порядок, як і США, Китай та Британія. Думаю, розповідати про те, що таке сучасна повістка, не потрібно і якого вона кольору. Це відео про те, що наша влада штучно робить війну такою, щоб корінний народ України закінчився. А поки він закінчується, щоб цей самий народ думав, що він воює за свободу від рабства. Українська влада не робить нічого, щоб конкретно перемогти Росію чи якимось чином зупинити це бездушне перемелювання українського народу. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.